Чому Біла книга? Цей документ політики, який дає системне бачення цілей і інструментів покращення державної політики щодо громадянського суспільства. І основна мета його, цієї політики – створення сприятливих умов для розвитку громадянського суспільства. Тобто ми сподіваємося, це є аналітичний документ, що він стане в основу якогось державного рішення, державної політики щодо громадянського суспільства. Звичайно, всі питання одним рішенням не вирішиш, але принаймні тут є чітке бачення послідовності кроків і що треба зробити. Головні цілі, які громадські експерти, консультанти побачили і для того, щоб створити сприятливе середовище для розвитку громадянського суспільства. Як я вже говорив, це максимальне спрощення процедур реєстрації, створення економічних стимулів для життєдіяльності громадських організацій, це і соціальні закупівлі в них, і конкурси проєктів прозорі, і податкові стимули. Захист конкуренції в сфері надання соціальних послуг. Тобто ми тут не говоримо дайте преференції, ми говоримо дайте тільки рівні умови з комунальними, освітніми лікарнями, закладами і бізнесу. Тобто, щоб всі суб'єкти господарювання були рівні на ринку соціальних послуг. І ми покажемо, що громадські організації надають більш якісні і дешевші послуги. І одним з напрямків це підвищення ефективності державної політики сприяння розвитку громадянського суспільства. Це дуже важливо, бо з цього року існує концепція сприяння розвитку громадянського суспільства в статусі розпорядження Кабінету міністрів, але, на жаль, вона поки не показує достатньо високої ефективності своєї дії і переважна більшість завдань поки не досягнута в повній мірі.